Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги розпакування мого недавнього придбання мультиварка Xiaomi. Дану річ я придбав в магазині Allo, замовляв на сайті, як ви можете бачити, за акційною ціною 1999 гривень. Але, використавши 300 накопичених бонусів, фактична ціна склала 1689 гривень. Замовляв я доставкою, точніше самовивоз з магазину Allo, який розташований в торговельному центрі Україна, місто Запоріжжя. Окремо хочу подякувати консультанту, який проводив мою покупку. Він швидко списав бонуси, швидко оформив куплю-продажу, прислав мені ссылку на оплату товару. Я його оплатив, чекав повідомлення о тому, що мій товар прибув в магазин і я можу його забрати. Дякую. Повертаємось до мультиварки. Прийшла вона в оригінальній упаковці, не пошкоджена. Так вона от виглядає з усіх сторін. Розпаковуємо і дивимося, що ми маємо внутрі. Зверху у нас лежить інструкція по експлуатації. Що ми бачимо? Вона мультиязична. Українського язика нема, але є клята російська мова. Так, йдемо далі. Що ми маємо? Безпосередньо сама мультиварка. Ось так виглядає цей пристрій. Досить компактно, пластиковий корпус. Бачимо роз'єм для підключення кабеля живлення. І так, що ми бачимо? Зверху панель керування, кнопка відкриття кришки. Під кришкою у нас розташовані запчастини, а також робочі елементи. Значить, комплектація у нас ложка для риса, ложка для переміщування, мірний стаканчик для води та риса. Ось такий. Кабель живлення довжиною приблизно метр. Так, це чаша для приготування на пару.
Чаша металева з антипригарним покриттям, ємністю 3 літра. Для зручності внутрі нанесена шкала. Отаким чином від'єднується верхня кришка. Під кришкою розташований клапан виводу пару і датчик верхнього термодатчика. І так, підключаємо в розетку. Мультиварка починає працювати. Дуже приємний помаранчевий колір. На цьому все.